Друзі, всім привіт! Ви на каналі Prognoz UA. І в той час, коли я на своїх крилах вдачі і Chevrolet Aveo мчу назустріч успіху і удачі, напрашується один прогноз. Отже, піт-стоп. Небезпечно за кермом. Друзі, фінал Ліга Чемпіонів, Інтер ПСЖ, Вірняк. Вірняк. Спецставка. Отже, кутові, перша половина, індивідуальний тотал Інтер більше 1,5 за 1,74. А ще б я розглянув варіант індивідуальний тотал Інтер кутові, перша половина більше двох за 2,46. Друзі, не дякуйте. Підписуємося на канал, хто не підписаний. Ставимо подобайку відео. Я прощаюсь з вами. На все добре.